Вітаю, друзі, з першим днем весни всіх. І дай Боже, щоб ця весна стала для нас останньою воєнною весною, принесла мир в наші домівки. Хоча те, що вчора відбулось в овальному кабінеті Білого дому, це про війну, це точно не про мир. Підсумки, короткі підсумки сварки в овальному кабінеті, потім обмін інтерв'ю, думок, заяв після цього за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, друзі, тут така ситуація відбулася. Володимир Зеленський прийшов до Дональда Трампа ще до вступу його на посаду і запропонував українські природні копалини. Трамп за це як бізнесмен ухопився і почала розігруватися ця вся історія з корисними копалинами. Паралельно Трамп декларував, постійно декларував те, що проведе переговори з Путіним, зупинить війну і допоможе знайти мир. Що відбулось далі? Приїхав міністр фінансів в Київ, привіз угоду по мінералам, йому сказали, вона не така, вали звідси. Потім торгувались, торгувались, незрозуміло, щось понаписували більше повітря, чим якусь угоду. Потім Трамп не хотів, щоб Зеленський їхав у Вашингтон, але його переконав Макрон, його переконав британський прем'єр, і сказали, що нехай приїде Зеленський, ви порозумієте, знайдете і по корисним копалинам спільну мову, підпишете угоду і поговорите про мир в Україні, про закінчення війни.
Звичайно, погодили підписання угоди, де присутність Зеленського не була потрібна. Але він приїхав. Він приїхав, фактично сам напросився. І всі бачили, як в Білому домі виникла сварка. Я не хочу зараз навіть розбиратися в тому, що відбулося. Знаю одне. Президент Зеленський мав зробити все, щоб цієї сварки не допустити. Вона була не потрібна, вона не на користь Україні. Ця сварка на користь Кремлю, на користь Путіну. Путін вчора відкорковував шампанське, горілку, медведів, всі танці, пляски, балалайки і медведі, тому що Зеленський зробив те, чого не могли зробити багато хто. Посварив Україну з Сполученими Штатами Америки. Знаєте, після того, як це все відбулося, я абсолютно підтримую думку конгресменів, які вчора сказали, що Зеленський має піти у відставку. Він не просто має піти з відставку, він має зникнути з політичної арени країни разом з Трускавецькою дипломатичною школою. Ви ж бачили, як Маркарова сиділа посол України в Сполучених Штатах. Я не в захваті там від діяльності Маркарової, але вона розуміла, яка дипломатична катастрофа відбувається в Білому домі. Закінчилось це тим, що Трамп вигнав Зеленського, вигнав, вперше в історії вигнав з Білого дому. Обід, яким мали частувати Зеленську і українську делегацію, Трамп розділив разом з співробітниками Білого дому і поїхав у Флориду на мегафорум, на форум свого руху Мега. По дорозі сказав, що Зеленський просився повернутись, але він як президент США цього зробити не міг. Потім з'явилося вночі інтерв'ю самого Зеленського каналу Fox News, він там дякував американцям, все. І він сказав, через що вийшла сварка. Коли я це почув, Мене просто накрило. Він сказав, що сварка вийшла через те, що Трамп сказав за руйновану країну, мільйон жертв і те, що Зеленський диктатор. І це недружній крок, на думку Зеленського. Ну, перше, країна дійсно зруйнована. Зруйновані українські міста, знищена українська промисловість, економіка, енергосистема невже не зруйновані? Може, ми не бачимо, українці, того, що бачить Зеленський? Ну, зруйнована ж. Країна зруйнована. Другий пункт. Мільйони жертв. Ну, оці байки про 34-60 тисяч загиблих – це байки. Це просто байки, тому що казки, тому що всі українці бачать цвинтарі. Цвинтарі переповнені, нові, старі, скрізь прапори, скрізь плач жінок, дітей. Ну, якщо не мільйон, то сотні тисяч жертв – це 100%. А нам, до речі, Зеленський українцям постійно бреше, що всього-навсього десятки тисяч. Тому в чому не правий Трамп? Ну і нарешті, не сподобалось, Вова, що тебе назвали диктатором. Ну так, я вибачаюсь, політичні опоненти у в'язниці, свобода слова в країні закрита, виїзд з країни закритий, ТЦКшники на вулицях лютують, що поліцаї, ну і пальців на руках і на ногах не вистачить загибати, щоб продемонструвати ознаки диктатури, яка є в Україні. То чим образив кого Трамп? Більше того, ви ж в інтерв'ю казали, Зеленський, ви казали, що якби я був диктатором, може б я й образився на звинувачення в диктатурі, а я ж не диктатор. То диктатор чи ні? З'ясуйте для себе. Саме коли я прослухав це інтерв'ю, я зрозумів. <clears throat> Зеленський став найбільшою проблемою України. Зеленський має піти. І якби в Україні був парламент, то уже б сьогодні була б зареєстрована постанова про початок процедури імпічмента президента Зеленського за ту вакханалію, яку він влаштував замість дипломатичних перемовин в Овальному кабінеті Білого дому. Він їхав туди свідомо. Свідомо їхав влаштувати це шоу. Йому надули вуха, паруса Європейські світові глобалісти, ліваки підняли його его, а в нього дуже велике, і він поїхав, влаштував спеціально цей скандал, щоб очолити антитрампівський фронт. Його пихали, його хвалили, з нього ліплять лідера антитрампівського фронту. Самим їм боязно, хай цей от артист розважального жанру очолює. Друзі, а де ж Україна? Де інтереси українців? Як зупинити війну? У нас в Курській області величезні бойові проблеми, а всі мовчать. То, я думаю, нам потрібно усувати проблему. Треба розібратися з законністю перебування при владі Володимира Олександровича Зеленського. Це вихід, це ключ до миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!